Отже, в любовних піснях козаком називають парубка, який активно залицяється до дівчини або ж прагне її завоювати. І якщо неодмінним супутником воїна-козака є кінь, то головним інструментом коханця є також кінь, але метафоричний. Цей ключик дозволяє розшифрувати загадковий образ напування коня у поемі Шевченка «Великий льох». Нагадаю, чому там колізія. Душу юної дівчини карають тим, що не впускають до раю. Уцілілу в геноциді Батурина її не вбили, а пустили москалям на грище. Далі читаємо. Одна тільки й осталася в Батурині хата, і в тій хаті поставили царя ночувати, як вертався з-під Полтави. А я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою, каже коня напоїти. А я й напоїла. Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. На еротичний підтекст цього образу вказує автор словника-довідника «Знаки української етнокультури» Віталій Жайворонок. Мовляв, Пьотр вертався з-під Полтави, де загинула воля України, за вияв любові, хоч і вимушений до ката України, душа її дівчини тяжко карається. Проте я би поглибила це трактування, маючи на увазі ототожнення сексуального акту з завоюванням. Образ напування коня, ужитий тут Шевченком, багатошаровий. На позір дівчина буквально напуває цареві коня, адже йшла з водою до хатини. У метафоричному розумінні йдеться про зґвалтування, адже її віддали москалям на грище. Але на алегоричному рівні маємо образ узятого ворога міста Батурина і навіть цілої країни, яку підкорив московський кат.